Грав із Зіданом і грав у Бразилії. Це може бути Роналдо. Роналдо Назарович. Алексіс Санчес, Марсель, Копа Америка. Добре. Марсель, Ліверпуль, це Джибріль Сисе. Ти що, така легенда? Грав теж із Зіданом. Кстати, підходить. Едінсон Кавані. Ох, так би вкрав у тебе це. Наполі і виграв Копа Америка. А це я Марадона вигравав? Марадона не вигравав. Цей Марадона взагалі, він щось вигравав, крім Кубка світу своєю рукою. Роберто Карлос, я програв. Виграв Лігу чемпіонів і грав із цим, з Лукаку, це Дрогба. Добре. Сіті Лукаку, це Де Брюйне. Він зараз щось вкраде мене по-любому. Ковачич. Бенфіка Лукаку, це Ян Вертонген. Що, Сіті Лукаку ще один. Допінкес, чувак злився.